Ми сьогодні настільки звикли до навігації, що коли їдеш особливо в чужу країну, і там стільки доріг, і без навігації дуже важко їхати. Слово Боже є навігація нам на цій землі, на якій ми живемо. Коли ми не маємо Слова Божого, ми йдемо просто всліпу. Ми в темряві. От буває людина в темряві, особливо коли ти в гостях, і ти встав у хаті чужій, і в темряві йдеш кудись, і чуєш, загуркотіло за людиною, бо йде в темряві. Отак людина, яка не має Слова Божого, вона йде в темряві. І тільки питання часу, коли за нею загуркотить, бо вона йде всліпу, в темряві. Біблія нам допомагає не ходити в темряві, і Слово Боже нам допомагає розібратися в цьому житті. Деколи ми пишемо записки, нужди пишемо, помоліться, ми обіцяємо і кажемо, що ми помолимось за тебе, братику чи сестричко, і в тебе обов'язково буде в житті все добре. У нас у житті ніколи не буде нічого доброго, хай молиться весь світ за нас, якщо ми не будемо слухати Слово Божого. Його не треба не просто чути, йому треба бути послушним. До тих пір, поки людина не хоче бути послушна Слову Божому, в неї ніколи добра на цій землі не буде. Що би їй не обіцяли люди, що би їй не говорили, не може людині бути добре до тих пір, поки вона не буде слухатись Господа. Коли ми почнемо слухати Слово Боже, не потрібно, щоб за нас молилися. Нам і так буде добре, не треба за нас молитися. Нам потрібно навчитися слухатися Слова Божого. Чути одне, написано, євреї чули, но слово почути не розтворилось вірою слухаючих і не принесло їм жодної користі. Ходження в зібрання також не дає жодної користі до тих пір, поки людина не скаже собі: з цього дня я постараюся, Господи, виконувати те, що я чула чи чув за багато років. Сьогодні я хочу також проповідувати Слово Боже. Я абсолютно переконаний в Господі Ісусі. Якщо ми захочемо це Слово почути, якщо ми захочемо його виконати, нам полегшає. І якщо ми відкажемося його виконувати, ми знову будемо давати дияволу доступ до нашого життя, ми будемо плакати, ми будемо жалітися, ми будемо молитися безконечно до самої смерті і дивуватися, чому Бог не хоче нас чути. Тому що Бог дав Слово. І якщо ти його почуєш, то тобі стане легше. Господь так і казав: прийдіть до мене всі, кому тяжко, всі знеможені обтяжені. Візьміть ярмо моє, бо ярмо моє любить ярмо легкий, і вам стане легше. Ви знайдете спокій вашим душам. Друга людина після царя Аман. Заступник царя, чи на сьогоднішню мову прем'єр-міністр величезної імперії, яка займає територію всього Близького Сходу. Багатства скільки хочеш, можливостей тьма, все є. Жінок тоді можна було мати, скільки гроші дозволяють, а гроші дозволяли, все є. Все. Здавало бися, людина, яка має все, вона просто зобов'язана бути щаслива, задоволена, радісна і подячна Богу. Но не тут то було. В Амана є одна проблема. Вона маленька. Її можна було би взагалі не замітити і насолоджуватися життям. Но так людина складена, що вона хоче, щоб все було так, як вона хоче. Є Мардохей. Впертий єврей Мардохей. Він не хоче йому вклонятися. Ось іде Аман по дорозі, величавою поступ'ю, все має, можливості, всі йому кланяються, крім одного Мардохея. Та махни ти на нього рукою, на цього Мардохея, і получай задоволення від життя. Но Аман цього зробити не може. Йому конче потрібно, щоб перед ним шляпу зняв Мардохей. А Мардохей не збирається це робити. І це настільки Амана виводить із себе, це настільки в нього забирає радість житейську, що він приходить до своєї жінки і жаліється, і каже: слухай, мені життя не миле. Чого? От там є єврей один, він не хоче мені кланятися, він мене нервує, він мене настільки виводить із себе, що я не бачу взагалі ніякої радості в житті. Та махнити на нього рукою, та забудьте, ні, він не може. В нього є Мардохей. Брати мої, сестри, а яке воно має відношення до нас? Абсолютно пряме. В житті кожної людини є Мардохей. Є те, що ти не любиш. Є те, що тебе нервує. Є те, що не дає тобі повністю бути щасливим. Це твій Мардохей. В когось Мардохей – це хвороба.
В когось Мардохей – це борги. В когось Мардохей – жінка, яка не хоче слухати. В когось Мардохей – чоловік, який знущається над жінкою. В когось Мардохей – сусід, в когось діти, в когось тьоща, в когось батьки. В кожного свій персональний Мардохей. Що ми робимо в таких випадках, коли в нас є Мардохей? Ми стаємо на коліна і що кажемо Богу? Боже, забери мого Мардохея. Хочу вам сказати сьогодні Божу таємницю. Є люди, які кажуть, що треба чуть-чуть почекати, ще трошки, ще вот-вот. Ти підсиль молитву, ти візьми піст, і Мардохей забереться. Я вам скажу правду. Мардохей з твого життя не забереться. Це гірка правда. Знаєш чому? Тому що Мардохей, Бог послав твоє життя Мардохея свідомо. У Бога є ціль. Він не посилає Мардохея просто так. Мардохей посилається з певною метою, щоби змінити тебе. Скільки би ти не молився, скільки би ти не постився, скільки би тобі не обіцяли пророчески, проповіддю, як хочеш. Я вам правду скажу від імені Господа. Мардохей не забереться. Ми мусимо це усвоїти. Мардохея Бог не збирається забирати до тих пір, поки Мардохей не зробить свою роботу. І як тільки Мардохей зробить свою роботу в твоєму житті, він буде забраний, бо він більше не потрібний. До тих пір, поки ти не перестанеш нарікати на Бога через цю проблему, яка появилася в твоєму житті, вона не буде від тебе забрана, вона навіть буде посилюватися. Ти або будеш роптати і відійдеш від Бога, або тебе цей Мардохей чогось навчить. Є два варіанти – ропот або смирення. Кожний вправі вибирати то, що він хоче. Або будеш роптати на Мардохея, він буде посилюватися, і ти умреш у гріхах, або ти здашся, смиришся, впокоришся, і тебе Мардохей перестане дратувати. Ти його не будеш більше замічати. І в той день, коли ти перестанеш Мардохеєм нервуватися, він з твого життя піде. Зразу. Ми мусимо це усвоїти. Бог не міняє правила. Він не міняє Мардохеїв, він міняє людей. Кожній людині він назначає своє лікарство. Воно гірке, гіркі пілюлі, але вони допомагають.
Ми кажемо, забери лікарство. Як же ти збираєшся бути здоровим? Боже, дай здоров'я, але забери лікарство. Так не буває. Воно приходить через лікарство. Тому, брати мої сестри, правило перше. Ми мусимо розуміти і перестати вірити у фантазії. Мардохей не забереться з того життя. Ви всі знаєте своїх Мардохеїв. І сьогодні вам слово від Господа і мені. Мардохей забраний не буде. Треба смиритись перед Богом, віддати славу Богу, не нарікати на Бога. І тоді Мардохей сам піде, йому стане нецікаво. Він до тих пір, поки ти на нього реагуєш. Апостол Павло мертвих воскрешає, Слово Боже говорить, тисячі спасає, бісів виганяє. І от такий сюрприз. Павло виганяє бісів, а біс його утруджає. І він каже: Господь, забери його від мене. Нащо він мені? Він мене жалить постійно. А Павло каже, Бог каже Павлові, я навіть не збираюся його забирати від тебе. Я тебе не почую. Молись скільки хочеш. Це жало в плоть тобі потрібне. Бо як тільки я це жало заберу з твоєї плоті, ти посиплешся, ти впадеш, ти возгордишся і відступиш від Господа. Це просто необхідність. Ти не пройдеш без цього жала. Воно мусить бути в твоєму житті. Хочеш ти того чи не хочеш. Це просто твоє спасіння і твоє лікарство. Якось говорю з одним чоловіком, хороша людина, за кордоном живе, успішна, непогано живе. В домі є проблема, хвора дитина. І я йому кажу, ти така хороша людина, порядна. Я б теж хотів молитись за твою дитину. А він мені каже такі слова. Ти знаєш, каже брат Іван, я от собі так роздумую, можливо, ця хвора дитина мені потрібна в моєму житті, бо, може, мене би понесло. Може, я би забув Бога, їздив би десь по курортах, а ця дитина, вона постійно перед моїми очима, вона мене від чогось стримує, вона мене заставляє постійно молитися. Неприємно це бачити, гірко, як батькові. Но він каже, я пробую осознати це. Якщо Бог воздвиг мені це в моїй сім'ї, значить, так угодно Господу, так потрібно. Тому, брати мої сестри, ніколи так не буде, як ми хочемо. Ніколи. По наших правилах Бог нічого не збирається робити. Ми або до Божих правил будемо пристосовуватися, або ми будемо постійно по життю незадоволені, вічно будемо нарікати на владу, на країну, на дороги, на все на світі.
А коли ми навчимося приймати цих мардохеїв спокійно і за все дякувати Богові, то наше життя стане краще, легше і спокійніше. Ви знаєте, я зробив для себе таке заключення, що щастя, от традиційне бажання на весілля, на день народження, бажаю вам щастя, бажаю вам щастя. І я думаю, що ж воно таке щастя? Може, то гроші? Дивишся на тих людей, які мають гроші, і не скажеш, що вони дуже щасливі. І я зрозумів дуже просту річ. Щастя – це здатність бути задоволеним від того, що ти маєш. Оце щастя. І якщо ти задоволений був в колхозі, ти будеш задоволений у місті. І як ти був задоволений з хрущовкою, будеш задоволений з частним домом. І якщо ти стогнав в селі, будеш стогнати на хрущовці і у будинку приватному, і в Америці будеш стогнати, тому що це спосіб твого життя. Треба стогнати постійно. Треба стогнати, що то щось не так. А Біблія каже, на всякому місті стогніть. За все дякуйте Богові. За все дякуйте Богові. І коли ти собі сказав, я буду за все дякувати Богові, за жінку, за дітей, за хату, за Україну, за все буду дякувати Богові. І ти бачиш, хмари розходяться, і ти замічаєш, що тобі просто стає приємно жити. Тому що ти навчився за все дякувати Богові. Це написано велике приобретення бути благочестивим і задоволеним. Зі всіма мардохеями нашого життя скажемо, що слава Богу!